Про події війни говорить СтратКом. Опір російській агресії, перебіг бойових дій, відносини з партнерами, військова допомога, пріоритети і виклики для України у дві тисячі двадцять четвертому році – це головні теми прес-конференції президента Володимира Зеленського, яка відбулася дев'ятнадцятого грудня у Києві. За словами президента, Україна не досягла бажаних результатів під час контрнаступу. Ми хотіли отримати більш швидкі результати. З цього погляду, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт, заявив Володимир Зеленський. Подальша стратегія України залишатиметься незмінною. Вся територія держави має бути звільнена від ворога. Що ж стосується тактики, то вона може змінитися з урахуванням отриманого досвіду. При цьому декілька разів президент відмовляв журналістам розповісти деталі подальших дій, посилаючись на їхню секретність і доречність тримати плани в таємниці.
Жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую а, рік минулий, двадцять другий, я говорю про двадцять третій рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі а, Кремля не змінились, що у них незмінні цілі С В О. А цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там три дні, два роки. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний.
Розповів президент і про озброєння. Цієї зими кілька нових систем П П О «Петріот» захищатимуть Україну, сказав Володимир Зеленський, відповідаючи на одне із запитань. Він не повідомив, про яку саме кількість ідеться, поки вони не будуть в Україні. Лише зауважив, що це потужний новий пакет. Ще одна новина стосувалася дронів і артилерії.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись. сто п'ятдесят п'ятий калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна.
Протягом минулої доби на фронті відбулося вісімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав один ракетний та двадцять шість авіаційних ударів, здійснив вісімдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За останні двадцять чотири години захисники України знищили на фронті орієнтовно вісімсот дев'яносто російських загарбників, двадцять три бойових броньованих машини, по шістнадцять ворожих танків і артилерійських систем. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак противника біля Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Сили оборони України продовжують завдавати ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Тут відбито двадцять шість атак ворога.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити українські війська із займаних позицій. Минулої доби російські окупанти вчинили вісім штурмових атак на позиції наших військ. Ворог отримав гідну відсіч та з втратами відступив. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Зважаючи на недостатню кількість боєприпасів власного виробництва, російські окупаційні війська вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Через незадовільний стан цих боєприпасів трапляються випадки їх розриву прямо у стволах гармат та мінометів окупантів. Це призводить до втрати озброєння та особового складу у російських загарбників. Зокрема, такі випадки зафіксовано в окупаційному угрупуванні військ «Днєпр», яким командує генерал Теплінський.
Водночас на Мелітопольському напрямку наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Крім того, у ніч на двадцяте грудня противник атакував територію України ударними Б П Л А типу «Шахед» із окупованого Криму. Було зафіксовано пуски дев'ятнадцяти шахедів, вісімнадцять з яких знищено силами та засобами повітряних сил та сил оборони України. Головнокомандувач бельгійської армії адмірал Мішель Гофман припускає, що Росія в майбутньому може відкрити другий фронт. Ми бачимо, що Росія перейшла на військову економіку. Я думаю, що ми маємо право хвилюватися. Мова, яку використовують Кремль і президент Володимир Путін, завжди неоднозначна. Зовсім не виключено, що колись у майбутньому вони можуть відкрити другий фронт або на півдні, або в Молдові, або в країнах Балтії, заявив адмірал Гофман.
Як відомо, із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року частина території Молдови, Придністров'я, окупована росіянами під виглядом миротворчих сил. У травні президентка Молдови Майя Санду сказала, що членство в Європейському Союзі може убезпечити Молдову від того, щоб стати наступною метою Р Ф. На її думку, перемога України у війні проти Росії може посприяти мирному врегулюванню придністровського конфлікту. Вперше в історії сучасної Німеччини Бундесвер на постійній основі розмістить військову бригаду у Литві, тобто на східному фланзі НАТО і безпосередньо на кордоні з Росією. Графік цього розгортання підписали міністри оборони Німеччини та Литви Борис Пісторіус і Арвідас Анушаускас. Згідно із планом, німецькі війська прибуватимуть до Литви поступово, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, а завершення розгортання очікується до дві тисячі двадцять сьомого року. Ядро німецької бригади складатиметься з п'яти батальйонів, в тому числі танкового і артилерійського. Загалом Німеччина має намір розмістити в Литві близько п'яти тисяч солдатів і цивільних осіб, до яких, як очікують, приєднаються їхні сім'ї на період тривалої ротації. Під час церемонії підписання міністр оборони Німеччини назвав розміщення військ в Литві історичним моментом та віхою, підкресливши, що під керівництвом Німеччини буде створена боєздатна бригада. Найбільшою загрозою для нас є агресивна політика Росії, у свою чергу сказав міністр оборони Литви. Російська влада продовжує примусово мобілізовувати у свою армію українців на окупованих нею територіях України, що є воєнним злочином. Про це йдеться у новому звіті Human Rights Watch. Російська влада відкрито і незаконно змушує чоловіків на окупованих територіях України воювати проти власної країни, сказав Г'ю Вільямсон, директор Human Rights Watch у Європі і Центральної Азії. Він також додав, що менш помітною є російська практика тиску на українських цивільних в ув'язненні, яким немає куди сховатися чи втекти, аби не приєднуватися до російських військ. Раніше український омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляв, що на окупованих територіях українські хлопці до повноліття мають надати дані про себе до окупаційних військкоматів, після чого їх вносять до списку військовозобов'язаних. Також під окупаційну примусову мобілізацію потрапляють ті, хто взяв російський паспорт. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.